Укрытие для того, чтобы вы могли укрыться.
У таборі спецпризначенців під Слов'янськом у нашій знімальній групі проводять інструктаж у разі атаки ворога. Ця ніч для українських військових стане переломною. У планах зайти до Слов'янська і Краматорська та вигнати бойовиків.
Основываясь на разведданные, которые неоднократно были подтверждены, наносится бомбовый удар по ним.
Після півночі так і сталося. Слов'янськ запалав.
Ну, скорее всего, либо какой-то промышленный объект, либо техника. Это была информация о том, что в школах, в боксах стоят танки. Может, попали.
Сонце встало, і через блокпост масово почали виїздити мешканці Слов'янська.
С 12 до 4 очень был сильный артобстрел.
Мы ждем, когда вы там все зачистите, весь этот сброд разгоните и с удовольствием вернемся назад. Войны не будет, сразу назад.
Блокпост, на якому дороги назад уже немає. Українські військові випускають мешканців Слов'янська, але назад не впускають. І так буде доти, доки місто не звільнять повністю від терористів.
Вообще не пустят обратно. Мы здесь для того, чтобы ту сторону пропустить, обратно никого уже не пустить. Вы куда-то же едете сейчас, а там и останьтесь ночевать, там и останьтесь ночевать. Я понимаю, хозяйство, но жизнь-то дороже.
Вы знаете, что обратно в город пускать не будут?
В тот город, который разбомбили уже, не надо нас пускать.
Одні біженці здають українським солдатам позиції сепаратистів, інші роздають поради.
Едьте в свой Киев, защищайте Порошенко. За Януковича стоят здесь, но не многие же. Большинство даже говорит информация, где кто находится.
На блокпосту чекають не лише біженців, а й бойовиків. Як воно зустрітися з колоною терористів, ці хлопці вже знають. Побачили обличчя ворога минулого тижня. Тепер терористи великими колонами не тікають або вночі через поле поодинці, або дорогою по кілька бойових машин. Як оці, котрі вночі намагалися вирватися зі Слов'янська.
Зустріли на блокпості відсіч. І бачите, після бою, після професійних дій військових, отаке залишається. Буде залишатися з усіма тими, хто буде робити спробу на нашій державі встановити свій закон.
Після себе у звільнених містах бойовики залишають російський слід і поодиноких соратників.
Да, нас не предупредили, нам сказали о эвакуации за полчаса до выезда.
Похапцем втекли терористи із Краматорська. Як і в Слов'янську, тут майорить синьо-жовтий.
Наши сегодня уже флаг над горисполкомом повесили, украинские. Сейчас эти разбегаются.
Тепер основне лігво терористів – це Луганськ і Донецьк.
Кошмар все в касках, с автоматами, кошмар.
Паралельно з активними бойовими атаками українські військові переміщують свої блокпости дедалі ближче до лігва терористів.
Кольцо сужается, мы сами переезжаем все ближе и ближе.
А це блокпост під Донецьком. За кілька кілометрів від нього ще на початку тижня стояли терористи. Тепер їх там немає, і хлопці знову готуються переїздити ближче до міста.
Почали переїжджати з Дніпропетровської області і потихоньку все далі, далі, далі.
Страх, кажуть, уже минув, ще під Волновахою.
Напевно, це морально був найстрашніший випадок, тому що це був перший випадок.
Немає емоцій вже ніяких.
Без емоцій і з шаленою швидкістю курсує областю і патруль даїшників. Замість жезлів у руках автомати.
УАЗик тут же стоял, вроде бы цілий є.
А що, вже постріляний?
Стекла геть постреляні.
Цей патруль не з місцевих. До зони АТО їх викликали з Київської області. Стежать, щоб ніхто не порушив правил. Щоправда, ці порушення нічого спільного з дорожнім рухом не мають.
Доводиться слідкувати тільки за тими правилами, які забезпечують життя і здоров'я людей.
Зокрема, даїшники після саперів оглядають шляхи, щоб мирні мешканці не натрапили на вибухівку, яку залишають терористи.
І вони як залишають якісь позиції свої, вони стараються все мінувати. От, і незалежно від того, 1 кілометр, чи 5, чи 10, вони не цураються нічим.
Кукурудзяні та соняшникові поля – ось одні з найнебезпечніших місць. Так звана зеленка, куди не радять заходити місцевим військові. І до міст, в яких днями замайоріли синьо-жовтні прапори, повертатися теж не радять поки що.
Нельзя быть уверен, что где-либо безопасно сейчас в этом районе.
Перебуваючи постійно у напрузі, українські військові намагаються не забувати і про загиблих товаришів, і про товаришів нових, і про почуття гумору.
Їхню честь відстаювати. Барбос!
Говорит командиру: дай гранату, я приеду, дам теще в руки, выдерну чеку и скажу: теща.
Держи до тех пор, пока ты меня любишь, да?
Хтось передає привіт президенту своєї батьківщини.
Петя, как дела?
Меня Виталий зовут. Русский, конечно. Родители с России полностью. Владимир Владимирович уважаемый человек, поэтому я могу от украинского народа. Вот. Это, ну, а там пускай посмотрят, сами все увидят.
Хтось мріє повернути борг.
Ну, я служил в Крыму по контракту. Мне до сих пор должны зарплату в Крыму. 36-я бригада.
І всі одночасно мріють повернутися додому.
Я еду на родной вокзал, где со слезами на глазах бежала мать через толпу меня встречать.
Те, про що співає солдат, це лише мрія. Поки що. Замість потяга, який відвезе їх додому, вони вантажаться у військові машини і їдуть на війну. Ірина Герасимова, Азат Сафаров, Влад Каретник та Юрій Гончаренко. Час підсумки.